Дуже багато нарешті боїв показують на різній техніці, але самі нахлопушувальні, вихлопушувальні бої тут виходять на артилерію. <laughs> Так? Ну, наскільки я пам'ятаю. Я пам'ятаю Skydamage на об'єкті два шість нуль, по-моєму, так, грав. Він тут, ну, так понахлопушував, ну, рекордні рекорди просто. Він більше, ніж е, середні чи там легкі танки мож, можна понахлопушувати. Пам'ятаємо, на якомусь низькому рівні, на якомусь бішопі чи що, тут був бій, що потім в фіналі бою один проти двох залишився, поїхав по центру, ще й переміг. <laughs> Це так. Така карта, бачите, вона дуже чудова для артилеристів. Ну, в принципі, так, вона відкрита, ця карта. Там є у нас промзона, але також вона там є варіанти, куди постріляти. Тут пролазять, вже продавлюють, прочавлюють з перших хвилин. Враження вражаючі в мене. Чому? Тому що, ну, здивовані, враження здивовані в мене, що поїхали, там їх не зустріли, хоча Арес там їх приструняє потихеньку. Та й наш герой вже приструняє. чотириста сорок три вже настріляно. Дві відмітини на стволі гармати на бачаті. Ого. Так. А цікаво, скільки у Skydamage, бо я не пам'ятаю. Чому я згадую Skydamage? Це чудовий блогер-стрімер, так, він саме по артилерії. <laughs> Артилерист, блогер-стрімер, артилерист. То мені здається, в нього також дві відмітини на стволі гармати. Маверік по-любому його дивиться, мені здається. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, два два у нас по бою. Мінус три тисячі триста просадка по ХП, там і тяжі поїхали, дуже багато. У нас тяжів в цьому, да не дуже багато тяжів. Три тяжі, бачимо, у них там на промзоні б'ється. Можливо, треба скористатися зараз моментом. Тут є кому зупиняти, тут є. Тут <laughs> Арес вже, бачимо, давно їх приструняє. Не мож... А, одного вони вихлопушили. Одного вихлопушили, це й будемо мститися за свого братіша. Ну, а чудовий артилерист це який, який завжди допомагає там, де потрібна ця допомога. Не просто там стріляє по одному якомусь танчику, вибрав собі жертву і накинув. А там, де потрібно. А тут не влучив. Якби влучив, хотів би я побачити, скільки з Ареса він би вихлопушив. Майже тисячу вже настріляно, це в нас не пройшло ще і трьох хвилин бою. чотири три рахунок. Ну, просадка у нас збільшується, збільшується просадка. чотири три рахунок не критичний, а просадка постійно збільшується. Там зрозуміли на промзоні наші братіші, що треба продавлювати вже. Тут ще треба звернути увагу, десь залишився Леопард і десь залишився чотириста тридцять другий У. Вони можуть по центру зараз виїхати. У нас також є снайпер, ну і гриль це ж також, можна сказати, снайпер, але немає там імбокущиків, де сховатися. І Леопард сто двадцять в нас є.
Трьохрівневий бій, до речі. Так. А, двохрівневий. <laughs> Двохрівневий бій, помиляю. Виправляйте, коли буває, помиляюся. Не, за неуважність можете посварити. Двохрівневий у нас бій. І ось те, що я казав, що зараз Леопард приїхав, просто Аресу корму настрілює. А ну, це м'яка ціль, навіть для бачата арти м'яка ціль. триста вибиває. Ну і Маверік він також завжди показував, так, такі на артилерії рекордні рекорди. Ми його можемо е, надати титул маестро артилерії, правда? Вже він, правда, він і на звичайній техніці показує бої, а я на артилерії завжди нахлопушування. Не менше чотирьох тисяч він настріль, наскільки я пам'ятаю, так? Тож давайте, підтримуєте ви чи не підтримуєте надання титулу Маверіку е, маестро артилерії? Майстри то, звичайно, це майстри, так? Майстерні бої там показані на артилерії, а маестро це вже титул. Потім дійдемо для, до супермаестро, <laughs> так, до неймовірного, неймовірно фантастичного, а потім вже до космічного, <laughs> якщо будуть такі бої. Напруження досягає свого бою, вісім вісім рахунок. Просадку знівельовуємо потихеньку. Вогонь, чудово. Знову на триста. По триста десь дає. Та й допомога зараз пішла за оглушенням. Вже дві тисячі настріляно. Я вже, знаєте, в передчутті, ну я чому сказав не менше чотирьох тисяч. чотири тисячі точно буде настріляно на артилерії. Навіть на бачатарті, хоч вона й не багато. В цьому бою багато вибиває. <laughs> У нас три снаряди, які, якби фугаси були фугасними, повинні були б вибивати десь під сімсот. Адже хто з нових гравців, ви уявляєте, коли фугаси були пробивні, потім же ж їх понерфили, <laughs> поліпшили, так скажемо, <laughs> то е, тоді вибивали по сімсот, три снаряди. А раніше взагалі, раніше, раніше, давно-давно було чотири снаряди. Це ще одне поліпшення для артилерії зробили, забрали одного снаряду. Так, тут перешкоди заважають. Ну, вже перевага по ХП команди майже з нівеліона, вже переваги по танкам немає, але вони тут поруч і вони щось все ж таки намагаються зробити. І сьомий зараз об'єкта підсвітить, ми його підхлопушимо. Леопард сто двадцятий підсвітився. Це м'які цілі. Леопарди — це для артилерії м'які цілі. Та й цей ж снайпер, він же ж взагалі-то стоїть на снайперських позиціях і завжди е, його легше вицілити. Він мало рухається. Так, а ІС сьомий міг би агресивніше зіграти, а він не влучає в нього. Він там агресивно грає, але він просто не влучає. дві п'ятсот вже майже настріляно. Я хотів, щоб чотири з копійками було настріляно.
Таке моє побажання на цей бій, так? Все, вихлопушили. Ну що, залишається у них об'єкт чотириста тридцять два, кільшкафер, гриль, ну, це таке, їх пересвітити, та їх не, не проблема буде вихлопушити. Ну і артилерію, звичайно. Також кожному артилеристу хочеться прихлопушити артилериста суперників. По центру пішли. <laughs> Я казав колись, не грабельний центр. В такі моменти він уже грабельний. Скучкувалися, такі братішні братіші поїхали. Три важких танки. І всі, до речі, бачите, хто там позалишався, всі когось прихлопушили. Лише наш герой нікого не прихлопушив. А титул вже наданий йому, маестро артилерії. Так? <laughs> Ой. Ну, підхлопушив, дохлопушуйте. Ой. Ой, щоб у нас допомога з оглушенням є. Ще три снаряди. Так, артилерію побачили, десь вона на Кей вісім квадратів. Відкрутили башту, і зразу ж у нас плюс тисяча двісті п'ятдесят шість допомога за оглушення. дві тисячі шістсот настріляно, дві тисячі шістсот допомога за оглушенням. Це крутезні результати для артилерії. А він АФКшний. Чудово. Ого. Скільки з нього вибило? Шкода пострілом, почекайте. А ще снаряд не долетів, вже написало шкода по-, Це якісь глюки зараз після <laughs> так, оновлення. От реально, от подив-, треба передивитися. Снаряд ще не долетів, вже написало шкода від пострілу сімсот. Вона, вона вже вирахувала, що він АФКшний, напевне, що все одно снаряд влучить. <laughs> Шкода пострілом сімсот. І ще з підпалом на п'ятсот шістдесят. чотири тисячі вже майже настріляно. Трішка фера беруть в оточення. Ага. Чудово. І тут на, що, на скільки? На шістсот. <laughs> І допомога за оглушення три, три п'ятсот. чотири п'ятсот настріляно. Те, що я казав, не менше чотирьох тисяч. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Алік Форейгнер, так, я розумію, на Гючесваген Пантера. Карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою, Гечусваген Пантера. Так, будете поправляти на мене. <laughs> Я суржиком. <laughs> На всіх мовах суржиком, так? Е, отже, це в нас що? Це в нас імбіщенські імбіщі. Я вам скажу, що бачили мене одроз-, неодноразово на цій артилерії бої. Особливо мені згадався бій на карті Перевал. Ну, на перевалі взагалі дуже важко і складно грати на артилерії. І він так, ну, реально такий показовий бій там видав. Я не пам'ятаю, правда, хто там грав? Один з маестро, напевне, так? <laughs> Тож я був вражений, на що вона здатна. Ну і в нас яка перевага, у нас обертається башта. Нам не треба обертати, бачимо, ще один такий самий приїхав. Братішний братіш буде. Зрозумів, так, що грає маестро, що треба, що грає герой відео на чудовому та цікавому YouTube каналі Гравець U A. І, е, також обрав Imbo Position, з якою можемо, в принципі, перехлопушувати, нахлопушувати всю карту. Так, контрбатарейна боротьба, зрозумів. Ану. Тут же ще не забувайте, німецька точність, влучність, знищений. Контрбатарейна боротьба на дванадцять балів. Зразу ж оцінюємо. <laughs> Зразу дванадцять балів. Вже знищив, а на цій карті дуже небезпечна артилерія. Тому вже мінус, так сказати, мінус ствол, мінус небезпечний ствол. І потихеньку-потихеньку будемо нахлопушувати. Давайте подивимося, згадаємо, що у нас тут. Ну, перезарядка комфортна, в принципі, як для такого калібру. Середня шкода від пострілу шістсот. Середнє пробиття ми взагалі не дивимося на артилерії. Тут вона, ну, в принципі, якщо ти десь по кумполу даси, так навіть сильно броньовано, то кумпол, е, в супер, в цих сильно броньованих танків також він не дуже міцний. Ну, хіба що одинадцяті рівні, так. Ну, ми граємо на сьомому рівні проти вісімок. Не в топі, але це чудово, тому що ми можемо більше набити собі демеджу. Так, це в нас радіус ураження раді... і оглушення. Це в нас основні снаряди, а є ще поліпшені так звані снаряди, які більше вибивають. Чому я їх поліпшеними називають? Бо вони більше вибивають. сімсот тридцять шкода від пострілу. чотири, їх небагато. Я полюбляю ті, які е- контузять екіпаж суперників, так?
Які е, оглушують суперників і які збивають з них гуслі, так, або критують. Оце мені такі снаряди подобаються. <laughs> І десь бачиш, ну, чудовий артилерист, він завжди повинен допомагати. Десь е, бачиш, іде зарубіжжя, отак як наш герой. Бачимо, не стояв на одній позиції, проїхався, постріляв по річці, і там вже починається вихлопушення суперників. Допомагає? Дуже допомагає. п'ять два рахунок в нашу користь. Один ворог знищений. Е, ну там блиндом залетіло, я не знаю скільки, ну десь вже під тисячу настріляно, так скажемо. Вже там бачимо у нас по А та Б лінії, до речі, чудові е, новини, тому що <laughs> проходять наші там в атаку пішли масовано і вихлопушують. Вже беремо в повне оточення суперників. Тож нашому герою нема вже чому переживати. Л Т чотириста тридцять два там поїхав, розвідав, все там чудово, немає ніяких перешкод, немає ніякої загрози саме для артилерії, можемо проїхати ближче. І навіть тут на підвищення на оцю дюну заїхати і е, по-, постріляти зверху вниз, так скажемо, постріляти. У нас і так, в принципі, гармата, бачимо, снаряд летить. А ну давайте ще раз подивимося швидкість снаряду. чотириста шістдесят шість, але його вистачає. Точність, влучність німецька, не забуваємо. На всій німецькій техніці це точність, влучність, навіть на артилерії. Хоча є нюанси, на десятому рівні на артилерії дуже довго треба зводитися, дуже довго перезаряджатися, так, але там по дузі, по такій чудовій летить снаряд. І раніше дуже вихлопушувальна, нахлопушувальна, коли фугаси, коли фугаси були фугаси. Так, знову ж допоможемо, підхлопушимо і ще й, і ще його там і прихлопушили. Так? А зараз прихлопушать. Небагато у нас допомога за оглушенням, але нам, в принципі, і не потрібно багато. Так? Бо у нас чудовий був постріл, контрбатарейна боротьба була. Вихлопушили без проблем. Ну що, залишаються три танки, і там наші вже біля бази. Ну я сумніваюся, що зараз всі полетять, будуть добивати. Хоча це не точно. Бачимо, проїжджають, проїжджають вперед. Один залишається Т вісімсот тридцять два, танк-термінатор, так? А всі інші поперли вперед. Ну, ще буде можливість і постріляти. І в нас, до речі, проблемні проблеми на базі. А ем ікс тринадцять сімдесят п'ять приїхав, наш герой підсвітився, кличе на допомогу. Забулися про свою базу. <laughs> І поїхали всі, забулися, що є ще ЛТшка.
Ну, Штурер Еміль, він не впорається з ей ем іксом, це точно. Еміль там перший поїхав допомагати. І Т двадцять, якщо що. На всяк випадок. Зараз ще можуть догратися наші, я вам скажу. Треба було, можливо, ставати на захоплення. Буде у нас тепер дуель на дуель. З підпалом. А ну, догорить? Догорить. Немає вогнегасника. До побачення. <laughs> Це було класно. Також дванадцять балів вже сплюсовуємо. Хто б ще впорався з ЛТшкою? Звичайно ж, артилерист. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.